Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні ми дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Волинської області. Як вирішити найгостріші проблеми громад, обговорювали учасники засідання Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Голови міст та селищ скаржаться, що не самостійні в управлінні громадами, чи не кожний крок треба погоджувати із центральною владою, а також немає стимулів для розвитку бізнесу, адже майже усі податки із підприємств зараховуються до державного бюджету. Ці та багато інших проблем має вирішити реформа місцевого самоврядування. Ключове завдання – впровадити фінансову децентралізацію. Громадам треба дати можливість заробляти кошти, переконані керівники органів місцевого самоврядування. Для цього, зокрема, пропонується у місцевій скарбниці залишати податок на нерухомість та частину податку на прибуток підприємств. А далі будемо спілкуватися з нашими сьогоднішніми експертами. З нами на зв'язку Микола Ярославович Романюк, Луцький міський голова, голова Волинського регіонального відділення АМУ. Доброго дня, пане Миколо, я вас вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, які зміни у процесі реформування місцевого самоврядування є ключовими та сприятимуть розвитку громад?
Ми всі прекрасно розуміємо, що вирішення будь-якого питання, яке стосується територіальної громади, чи це є соціальний проект, чи це є інший якийсь інвестиційний проект, чи, чи це є е, там, благоустрій, чи це є вирішення тої чи іншої проблеми, все одно не обходиться без фінансів. Тобто, е, в першу чергу, це е, максимально можливість територіальної громади формувати свій бюджет, <clears throat> я маю на увазі з точки зору податків, ті, які мають залишатися у місцевому бюджеті. Ось, це раз. Друге, зацікавленість бізнесу, зацікавленість територіальної громади платити ці податки тут на місцях. Ось, і е, якщо говорити конкретно, то безперечно це питання податку на нерухомість, це е, податок від продажу акцизних товарів, це інші податки, які може встановлювати місцева територіальна громада, ясно, що в розумних межах. Ось, це залишення частини податку на прибуток підприємств. Ну, якщо так відверто говорити, сьогодні В чому зацікавлена місцева, ну, скажімо так, влада, громада. Так, є робочі місця, так, є відрахування. Але як підприємство спрацювало, прибутково чи, чи, чи збитково, сьогодні, ну, якщо можна так сказати, нікого це не цікавить, десь переважна більшість. Чому? Тому що ці податки не йдуть до місцевого бюджету і ну, сплатили прибутковий податок з громадян, так і, так і добре. А інші це так. Це раз. Друге, безперечно, це вирішення проблем розвитку регіону, тому що якщо сьогодні хтось із керівників в громаді говорить, от давайте візьмемо гроші, ми маємо розрахуватися по заробітній платі, чи там ще щось заплатити. Ні, я категоричний противник цього. Тільки розвиток, розвиток і ще раз розвиток. Максимальне виділення коштів на розвиток, на розвиток інфраструктури, яка обслуговує територіальну громаду. Тому що розвиток – це майбутнє. Якщо не вкладати, не вкладати в розвиток, то майбутнього, ну, скажімо, не, не побудуєш нормального, достойного. Про що я веду мову? Я веду мову про те, що на сьогоднішній день розподіл коштів, які є на розвиток регіонів, він повинен бути справедливим. І кошти, куди спрямовувати, повинна вирішити територіальна громада. Не їхати сьогодні формувати якісь пропозиції і на рівень області, потім на рівень міністерств у Києві, і ходити доказувати, що треба побудувати котельню там, а саме чи, чи саме там, чи дитячий садочок в цьому місці, а не в цьому місці. Це все має вирішити територіальна громада.
А тож, на вашу думку, результат значною мірою буде залежати від активності самих жителів?
Саме основне це те, щоб люди були зацікавлені в цій реформі. В першу чергу, ми багато говорили про реформи, ми багато пробували їх здійснювати багато разів, на жаль, вони не вдавалося. Чому? Тому що не була зацікавлена громада. Якщо сьогодні чітко розписати і розповісти громаді, що вирішення тої чи іншої проблеми вона є на користь громаді, люди зрозуміють, люди підтримають і люди будуть приймати участь. Саме основне, я розумію, саме основним заходом має бути не, безперечно, це ті питання, які прописані в концепції, яку Кабінет міністрів затвердив, в тих чи інших там вже рішеннях Кабінету міністрів, які вже йдуть в розвиток цієї концепції, тих чи інших м, рішеннях е, і законодавчих вже, е, і проектах, і в законах, які прийняті. Саме основне – це долучення громади до участі в цій реформі. Якщо громада не буде приймати участь у е, здійсненні отих заходів, як ви назвали, то е, в кінцевому результаті ми не матимемо такого належного ефекту.
Пане Миколо, я вам дякую за розмову. Ще раз нагадаємо, з нами був Микола Ярославович Романюк, Луцький міський голова. А ми продовжуємо нашу програму і далі спілкуємося з Віктором Леонідовичем Годиком, Горохівським міським головою. Пане Вікторе, доброго дня, я вас вітаю. Як ви вважаєте, чи стане реформа місцевого самоврядування поштовхом до розвитку малих міст?
Я думаю, та концепція, яка на сьогоднішній день вироблена, обов'язково дасть свій результат. Що стосується проблем таких міст малих, ну, можна сказати, що це проблема депресивності, економічного розвитку нашого, наших таких маленьких містечок, бо в основному економічний розвиток проводиться за, завдяки, ну, не стільки середньому, як малому, малого бізнесу. І, звичайно, оця, оця проблема в тому, що міста такі, вони не є такі аж інвестиційно привабливі, і через то, через те і не тільки, ну і звичайно, що є проблема інвестиційної привабливості, інвестиційного клімату не тільки наших міст, а в загальному держави, то це стримує поки що, поки що стримує це все такий економічний розвиток міст. Але я думаю, що в ході цієї реформи, яка буде, вона дасть поштовх для того, щоб такі міста економічно розвивалися. Я думаю, що ця концепція, яка є, так, тобто зміна законодавства фіскальної політики, тобто бюджетного, бюджетної політики, змін до закону про місцеве самоврядування та ряд законів, які є дотичними до цих законів, і оце дасть нам реальний поштовх, розвиток, інвестиційну привабливість наших міст не тільки для внутрішнього, а й закордонного інвестора. І дасть, дійсно дасть поштовх для розвитку.
Пане Вікторе, я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаємо, з нами був Віктор Леонідович Годик, Горохівський міський голова. І наш третій гість. Вітайте, Богдан Євгенович Іус, Локачинський селищний голова. Пане Богдане, доброго дня. Скажіть, будь ласка, що для селищних громад є найактуальнішим при впровадженні реформи децентралізації влади?
Так, ну, питання децентралізації влади, вони дуже актуальні, особливо на сьогоднішній день. Ем, найактуальніші Найактуальніші питання це, та, це питання, які стосуються самодостатньості місцевих громад. Щоб бути, щоб громада була сам, щоб громада була самодостатньою, в першу чергу, сама найголовніша мета – це має бути наповнення місцевого бюджету. Наповнити місцевий бюджет можливо тільки тоді, коли буде працювати місцева, місцева економіка. От, тобто це створення додаткових робочих місць, так і своєчасна сплата всіх платежів, які йдуть до місцевого бюджету. Найактуальніше таке питання також, яке стосується безпосередньо вже самих людей, це зменшення адміністративних перепон в органах місцевого самоврядування по послугах, які дає, які дає оце орган місцевого самоврядування. От є такі випадки, що людина бере одну довідку, несе її в управління соціального захисту, на слідуючий день іде же знов в ту саму міську чи в селищну, чи в сільську раду, бере таку саму довідку, несе е, е, там в пенсійний фонд, управління соціального захисту, чи там центр зайнятості там і так далі. Можливо, це питання вирішити таким чином, що має бути створена це як єдина база, яку будуть використовувати всі державні структури. Не потрібно це ганяти за папірця, так, так, в цю людину по всіх цих інстанціях, так і по всіх цих, цих структурах. До змін так, це, так, так, у системі органу місцевого самоврядування має бути комплексний підхід. Тобто, в першу чергу, має бути створена відповідна, відповідна нормативна правова база, на підставі якої буде здійснюватися, здійснюватися дана реформа. От коли це буде все зроблено все в комплексі, можливо, через декілька років так і дійсно так наші населені, це наші населені оці пункти будуть мати інший вигляд, і дійсно оце люди відчують, що дійсно є від цих реформ якась відповідна користь так, і для самих людей.
Пане Богдане, дякую за ваші коментарі. Нагадаємо, з нами був Богдан Євгенович Іус, Локачинський селищний голова. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства з міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.